Ви дуже правильно підмітили, що західні аналітики говорять, що 120 тисяч – це замало для стратегічних наступів. Я от собі зразу згадав, що час піку активності бойових дій на лінії Вугледар-Курахове-Покровськ, це по суті тільки частина Донецької області, там тоді противник теж був сконцентрував 150 тисяч особового складу. Ми знаємо, що для того, щоб витіснити збройні сили на дуже вузькій лінії фронту, порівняно дуже вузькій, там межа скільки, якщо не помиляюся, 50 чи 60 кілометрів ширини, противник концентрував 70 тисяч, 60 тисяч росіян і 15 тисяч північнокорейців на Курському напрямку. Тобто говорити про... Але тут є інший момент, що додаткових навіть 120 тисяч противника – це війська, які створюють додаткове і серйозне навантаження на нас. Це змушує нас розподіляти свої ресурси, розподіляти резерви, це змушує розтягати логістику. І це якщо, знаєте, з одної сторони казати, що 120 – це ні про що, ні, це серйозна проблема і загроза, і ній треба протидіяти. З другої сторони, для того, щоб такий анонсований російський наступ, як вони заявляють про стратегічні цілі там, окупації областей, це точно не вдасться. Тактичними успіхами війну ніхто ніколи не виграв.